Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні колеги народні депутати! У першу чергу від імені фракції Радикальної партії я хочу привітати звільнення нашої колеги Надії Савченко. Це велика подія для всіх українців. Надя, ви були прикладом для багатьох чоловіків, як треба себе мужньо вести у російських казематах. Але водночас треба пам'ятати, що в російських тюрмах продовжують утримувати десятки, а можливо й сотні відомих і невідомих українських патріотів. І завдання української влади і, безумовно, за допомогою міжнародної спільноти зробити все, щоб їх звільнити. Так само, як звільнити українських патріотів, які сидять в українських тюрмах. Я хочу наголосити, що російських грушників віддали в Росію, а тих бійців, які їх затримували, сидять у українській тюрмі. Оце отака справедливість. Повертаючись до наших баранів. Меморандум з Міжнародним валютним фондом. 2 тижні ми вимагали від влади оприлюднити текст цього меморандуму. Нам розказували, що його немає. Ми знайшли, дали нам люди цей документ. Проект листа про наміри і меморандум на 45 сторінках за підписами Президента Порошенка, прем'єра Гройсмана, міністра фінансів Данилюка і голови Нацбанку Гонтаревої. Зверніть увагу, троє із чотирьох підписантів – офшорні персонажі. Мають офшори, не платять податки, виводять мільярди з України і грабують українських громадян. Про що цей меморандум? Це меморандум дебілізації України, не деолігархізації, не деофшоризації, а дебілізації України. Школи закривають, лікарні закривають, медичних освітніх працівників скорочують, пенсійний вік піднімають, продаж землі влаштовують, тарифи на газ піднімають, пільговий режим оподаткування для фермерів, для малих і середнього бізнесу забирають, мораторій на скасування перевірок ліквідовують. Я питаю, хто дав право підписувати цю ганьбу? Я вчора Президента і Прем'єра в очі спитав. Ви не маєте права цього робити: торгувати Україною, торгувати землею, торгувати українською душою і українською людиною в обмін на пару мільярдів доларів. Красти менше треба. Створіть, приведіть гроші, платіть податки і ніяких кредитів не треба буде брати. Тому фракція Радикальної партії продовжує блокувати парламентську трибуну, вимагаючи створення слідчої комісії по корупції і офшорах Президента України і його оточення. Ми не підемо звідси, поки не доб'ємось справедливості.
Дякую. Шановні колеги, для того, щоб